Вітаю сьогоднішнім святом, Днем пам'яті святого великомученика Юрія Переможця. Сьогодні між нами є отець Юрій, який долучається до спільної молитви, наші парафіяни, які взяли участь в таїнстві Євхаристії, всі, хто за допомогою трансляції долучається до нашої спільної молитви, тезоімениті наші парафіяни і всі ви, дорогі брати і сестри. Сьогодні ми звертаємося до святого великомученика Юрія, якого церква найменувала особливим іменем, назвавши його переможцем. Сьогодні ми молимося, тому що потребуємо особливої його допомоги і заступництва. Назвавши його переможцем, церква дала нам його як великого заступника і помічника у багатьох наших потребах. І в сьогоднішній час, коли наша українська держава переживає великі випробування війною, ми підносимо особливі, щирі, теплі, гарячі молитви до святого великомученика Юрія Переможця за нашу боголюбиву і богомбережену Україну і за всіх наших воїнів-захисників, щоби святий воїн разом із усім воїнством небесним під проводом архістратига Михаїла і собором святих воїнів, яких церква знає і пропонує нам постійно їхню пам'ять для вшанування, щоби ми теж отримали ту бажану і омріяну всіма нами перемогу, щоби вони справді допомогли нам стати переможцями всякої правди і переможцями над всяким злом і над всяким гріхом. Нехай цей мужній воїн стане прикладом для кожного із нас, для наших воїнів, для наших захисників і для кожного християнина. Тому що кожен християнин – це є воїн Христовий, і ми, рівняючись на наших небесних покровителів, теж продовжуємо свою боротьбу над всяким гріхом і всяким беззаконням. Тож сьогодні нехай Господь за молитвами святого великомученика Юрія Переможця всім дарує перемогу, мир і благословення нашій Україні, дарує сили проводити нашу духовну боротьбу, щоби ми доєдналися до собору святих переможців і війшли в місце вічної блаженної перемоги у Царство Христове. Амінь.